Щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і душу ранніх літ. Ця пісня, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Ця мова може світ зачарувати, в ній все: і грім, і шерехи гаїв. У неї, мабуть, вчилися співати не тільки наші курські солов'ї.
Мово, моя рідна, материнська, ти співуча, ніжна і близька. Хай же дух незгасний український у житті нас завжди зігріва.
Розмовляй українською, чуєш? Обіцяй, як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш. Вже не буде, як було колись. Вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик.
Наші хлопці, вернувшись додому, не пробачать фашистський ярлик.
Розмовляй українською, чуєш? Це ж не важко. Це круто тепер.
Ти живеш, ти смієшся, працюєш, ну а хтось безневинно помер.
Що твоє ім'я людина, якщо ти цінуєш життя?
Звучить з твоїх вуст солов'їна, рідна мова страждання свята.
Ми талантами своїми і красою вразим всіх. Бог нам дав єдине щастя, а у злі нам жити. Не цураймося ніколи, усім серцем полюби. Бо життя безкрає поле, це життя без края мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.